Всім привіт! Е, Сьогоднішню серію почнемо з того, що, е, по-перше, в мене з'явився оператор, а по-друге, я зняв двері. Е, Зняв двері важкі, бо вони мене задовбали. <laughs> Е, А по інше, е, пішли перші кроки. Перші кроки вже положений шов. Шов е, не тільки, не тільки я ложив, а допомагали мені мастера. <laughs> То таке, зараз продовжуємо, продовжуємо далі. Підняти автомобіль було просто не, як е, немаленька така задача. Немаленька задача, так як е, місця живого, місця живого тут не було. Ми просто гралися і хай-теком, і, і не одним під домкратом. Е, положили її на кирпичі, е, кирпичі, доску максимально делікатно, щоб не прогнуть, не прогнуть нічого, щоб не пішла деформація. Е, Зараз продовжуємо, продовжуємо вирізати, е, знімати. Е, секунду, зараз покажу ту проблему, яка нас турбує. Це відірване кріплення балки. Зараз вирізаємо і пробуємо, що, що можна зробити. В подальшому все вам покажемо. Нарешті відкрутили, е, з неймовірними зусиллями відкрутили кріплення балки. Фух, ось воно. Зараз е, проаналізували його. Треба вирізати, вирізати і варити нові борти. Назвемо це так. Е, нові борти варимо. Ну, будемо пробувати, а далі що вийде, те вийде. Техніка безпеки понад усе.
Slide on the pimp gang with my pinky ring. Lot of game, lot of bitches in the icy chain. Why you claim that you rich, that's a false claim. I be straight to the whip, no baggage claim. Whole lot of styles, can't even pronounce the name. You ain't got no style, see you on my Instagram. I be rocking it like it's fresh out the pan. Only when I'm taking pics, I'm the middleman. Walk talking like a boss, I just lift a hand. Three million cash, call me Rain Man. Money like a shower, that's my rain dance. And me all in black, like it's gangland. Say the wrong words, you be hanging.
Оператор не тільки оператор, <laughs> оператор ще дуже непоганий сварщик. Е, робимо все по совісті. Е, навіть я пробував, так як я не на світло. Да, я не професійний сварщик, я тільки навчаюсь цій справі, тому шов, шов получився. Ну, там ще потрібно доварювати, так як латочку ось положили. Тут буде ще одна латочка, виріжеться. Ну, виріжеться. Ой. Квадрат. Квадрат виріжеться. Отак. І І цю латочку спробую покласти я. Так як цю ложив <laughs> оператор, він дуже непоганий сварщик. Але ж воно це, це робиться не на красу. Це робиться не на красу, е, просто щоб е, кріплення виходить так, що кріплення балки робиться максимально, ну, чуть не з нуля. Можна сказати, що навіть з нуля, тому що е, одна сторона е, повністю е, виріз, вирізали, виварювали по точкам, все <laughs> майже завод. Е, а тут, тут уже латочками, так як гнилого тут небагато, е, з цієї сторони питань зовсім немає. Тому, ну, продовжуємо. Кінцевий результат тоді покажу. Фух, нарешті, <laughs> нарешті, нарешті, в мене немає слів. В мене немає слів, тому що доробив я кріплення. Ну, не тільки я. Е, з допомогою оператора доробив я кріплення. Хвилинку. Ех, кріплення. Е, кріплення робилося, можна сказати, з нуля, як я вже казав. Е, дороблено повністю нічого. А, схалтурив, схалтурив. Ну, нічого, це щас, щас дороблю. Е, а в принципі, латочка. Те, що цей, те, що вирізав, то латочка покладена. Все цей. Це латочка оператора. І моя. Але це ще не кінцевий результат. Да, я знаю, що, можливо, не ідеал, але я цій справі навчаюсь. Далеко, звісно, не ідеал, але латочки, все цей, ну, все як положено. <laughs> Е, уже, уже все проварене. Е, виварено повністю, тепер тільки обробить. Ну, деякі моменти, де ще зачистить, де цей, то доробиться і буде, буде вже е, майже нове кріплення. <laughs> Е, і в подальшому, в подальшому, щас покажу. Щас покажу. Ох, така біда. Вигнило, просто, просто-напросто вигнило. Вигнило, коротше, місце. І тут важко пояснити. Треба вирізати, вирізати і зробити нормально. Е, буде аля, аля буде така ремвставка. Буде саморобна ремвставка. Так що на сьогодні вже все. Вже буду, вже потихеньку складаю. І на сьогодні вже все закінчу. Так що побачимося в наступних роликах.